Японія – країна разючих контрастів. Саме вона стала місцем народження таких шедеврів, як мультфільми Хаяо Міядзакі, Макото Синкая. Тут зародилась філософія споглядання та насолоди простими щоденними речами, витончене мистецтво ікебани та неповторні техніки малювання. Неповторні техніки малювання. Ні, вам здалося, Японія – країна делікатних людей, які тонко відчувають всю красу цього світу, і, мабуть, причиною цьому є минуле їхніх предків, які також були чудовими людьми. Можливо, ви чули щось про загін 731 або про різанину в Нанкіні, але, в принципі, то все в минулому. І зараз Японія – це країна розумних унітазів, милих звіряток, яскравих мультиків та самобутньої культури. А якщо хтось спробує заявити протилежне, то уряд Японії, скоріш за все, з ними не погодиться. В цьому відео я хочу дослідити із вами дуалістичну природу Японії, в якій поряд із артистичністю та витонченістю стоїть жорстокість, збоченість та доволі таки проблематична сутність. І знаєте, це відео я хотіла зняти ще коли тільки починала вести цей канал, і вже тоді я на Аліекспресі замовила собі ось цю японську шкільну форму, плануючи таки зняти це відео. Але так як ця тема доволі таки глибока, обширна і неоднозначна, то стало скільки 2-3 роки, щоб взагалі за це взятися. І чому ж я так хотіла зняти це відео? Мене завжди вражало в японській культурі те, як вона в собі поєднує такі дивовижні та прекрасні прояви, і як вони вміють досліджувати глибокі та нестандартні теми, які зачіпають до глибини душі. І як вони можуть брати ці глибокі нестандартні теми і поєднувати їх із чимось сексуалізованим, фетишизованим. Тут вони дивляться на прекрасний квіт сакури, а тут уже показують труси якоїсь школярки, і все це в рамках якби одного аніме. Мене це завжди дуже дивувало. І в цьому відео саме ми з вами будемо досліджувати це. А хто на моєму каналі вперше, я дуже раджу вам підписатися, тому що тут я доволі часто досліджую різні культурні явища, як Японії, так і інших країн, тому обов'язково підписуйтеся, щоб не загубити цей канал. А тим, хто дивиться мене вже не вперше, але все ще не підписаний, то так робити не треба, тому що якщо ви не підписуєтесь, то десь у світі сумує один котик, а ви ж цього не хочете, правда? Тому, будь ласка, підпишіться, можете також поставити вподобайку, залишити коментар. Ви знаєте, що я на всілякі позитивні коментарі завжди відповідаю, тому що мені дуже приємно, я бачу таку собі віддачу в цьому, і я думаю, що вам буде неважко. Також ви можете доєднатися як спонсори, тому що саме це відео, наприклад, буде доповнене для спонсорів, і ви також можете доєднатися, а ми з вами починаємо. Для тих, хто не заглиблювався у культуру Японії, все виглядає неймовірно витончено та естетично. Вміння японців бачити мелодію у тому, як опадають пелюстки сакури, описувати делікатні відтінки людських почуттів та зачіпати струни душі, як ніхто інший. У мистецтві вони цінують зв'язок з природою, простоту, усвідомленість та ненав'язливу красу. Я для вас навіть підготувала словничок спеціальних термінів, щоб ви змогли оцінити Всю глибину захоплення японців красою. Перше, міябі означає витонченість, елегантність, благородство та гармонію. Ключове поняття в японській естетиці, що відображає ідеал краси, вишуканість, тонкість та відсутність вульгарності. Друге, шібуї – тонка, вишукана та ненав'язлива краса, прості форми та лінії. Третє, ікі – естетична концепція, для якої характерна витонченість, а також невимушеність у проявах багатства та краси. Четверте – моно но аваре – пошук краси у швидкоплинності часу та речей, часто з відтінком смутку та меланхолії. Особливо мене дуже чіпляє, як японці інтегрують сум та меланхолію в мистецтво. І найбільш яскравим прикладом для мене є сцена із поїздом із аніме «Віднесені привидами». Здавалося б, що вона така проста, але чомусь вона так сильно чіпляє і викликає ось цей незрозумілий сум, якусь таку меланхолію і навіть ностальгію, хоча не зрозуміло чому. Але, звісно, японці – це не якась там нація високодуховних ельфів. У них є більш такі і приземлені інтереси. Наприклад, в мене є ось відео про те, як японці дуже захоплюються темою гівна. Також раджу вам подивитися, щоб, скажімо так, більше збагнути загадкову японську душу. Та й взагалі культура Японії багатьом може здатися дивною та незрозумілою, тому що довгий час Японія знаходилася поза впливом інших культур, тому що вона була закритою від інших країн, і тому вона, скажімо так, варилась довгий час у власних соках, в етнічному та релігійному одноманітті та у ментальній самобутності, скажімо так, де все зароджувалося. Тож давайте з вами зануримось у минуле, туди, де все сформувалось. Одразу скажу, що тут будуть зачіпатися теми військових злочинів, насильства, жорстокості і всякого такого іншого. І деякі із найбільш таких неприємних моментів будуть доступні лише у відео для спонсорів. Почнемо з того, що історично японці зовсім по-іншому ставилися до смерті, аніж в західній культурі. Згадайте тільки сеппуку – це розрізання живота, щоб уникнути безчестя. І тоді як самовільний акт переривання власного життя у західній культурі вважався гріхом, у Японії ж навпаки, якщо ти не міг цього зробити, щоб зберегти власну честь, то це був прояв слабкості. Буддизм навчав самураїв прийняти невідворотність смерті, бо це частина кодексу, а також це зміцнює характер. У самураїв був свій окремий кодекс бусідо, який навчав вбивати без ненависті, але з холодною головою, в той час як західне лицарство більше діяло з праведним гнівом. Також бусідо просував дисципліну та вірність понад усе. А синтоїзм, одна з основних японських релігій, сповідувала ідею того, що загробний світ не щось далеке та неосяжне, а духи живуть поряд з людьми та можуть благословити або покарати їх. Тобто смерть – це не кінцева станція, після якої лише темрява. Разючим контрастом із західною культурою також є сприйняття сексу. Тоді як Європа жила згідно законів церкви, пропагувала там інтим лише після шлюбу і засуджувала проституцію, Японія тусила. Наприклад, у період Едо у 1618 році були легальними борделі на будь-який гаманець та статус. Для жінок така професія була можливістю хоч якось заробляти, так як інших альтернатив не було, а якщо пощастить, то і шляхом у вище суспільство. Уже тоді проявилась така культурна дуальність, бо куртизанки не просто надавали інтимні послуги, найелітніші з них, ойран, отримували широку культурну підготовку. Вони володіли мистецтвом поезії, чайної церемонії, музики та етикету, щоб бути здатними інтелектуально розважати високопоставлених самураїв, чиновників та торговців. А власники борделів фінансували поетичні салони, театри кабукі та лялькові вистави. У культурному просторі того часу куртизанок прославляли як ікон краси та створювали гравюри з ними. Коротше, як не парадоксально для сучасного світу, але проституція у Японії стала важливою підвалиною для розвитку культури і не сприймалася як щось брудне. І європейському споглядачу того часу могло здатися абсолютним дикунством відсутність сорому навколо сексу, а у японців це було частиною релігійних обрядів. Релігія шінто взагалі пов'язує акт сексу зі міфом про створення Японії, тому що буквально боги Ідзанамі та Ідзанагі кохаються і утворюють острови Японії. Цнотливість до шлюбу також не була поширена у провінційній Японії, і аж до Другої світової інтим між неодруженими вважався доволі природнім, просто як вдоволення природних потреб. Також до недавнього часу у них було прийнято купатися разом родиною в одній ванні. Бачили сцену в мультику «Мій сусід Тоторо», де батько купається з обома доньками. Одній із них вже біля 9-11 років. Нам ця сцена здається дивною, але для японців це було абсолютно прийнятною практикою, бо так і воду економили, і час разом могли провести. У кінці 19-20 століття західна цензура трохи навела порядок в цьому всьому, і більшість еротичної літератури та мистецтва стала підпільною або знайшла своє вираження в анімації. Саме після Другої світової японська індустрія анімації та коміксів почала стрімко розростатися і, не обмежена цензурою та табу, вмістила в собі усі дикі прояви, пригнічені впливом західної культури. Там автори втілювали свої ідеї фетишизації і жорстокості, і це певним чином сформувало сьогоднішні сучасні жанри манги та аніме. І я не із тих, хто називає аніме японськими порномультиками, я розумію, що є багато гарних, багато естетичних, але я також і багато бачила лайніща, яке просто на голову не налазить. Тому відлуння такої культури можна зустріти і зараз. Помилувавшись сакурою у парку, можна зайти в книжковий магазин і знайти там на розчленьонку, секс із неповнолітніми, різну тришаніну і радуватися життю. Жорстокість до чужинців.
Кодекс гідності самураїв пропагував незворушність перед смертю, а гомогенне суспільство з відсутністю іноземців створило ментальність ворожу та жорстоку до чужинців. Як наслідок, японська історія має приклади просто нелюдських проявів насильства. Візьмемо, наприклад, Другу світову війну. Одним з жахливих епізодів тієї війни була нанкінська різанина 1937-38 років, про яку не вчать в японських школах. Протягом 6 тижнів окупації Нанкіна, міста в Китаї, японські солдати винищили від 250 тисяч до 300 тисяч китайських громадян та військовополонених. Військовополонених страчували, і військове командування не вбачало нічого протиправного у діях своїх підопічних. Ще більш моторошним був загін 731 – секретна програма Японії з розробки біологічної зброї, яка також діяла під час Другої світової. За деякими оцінками, експерименти проводилися щонайменше над 3 тисячами чоловіками, жінками та дітьми. Вони були не більш ніж витратні матеріали. У цих експериментах препарування на живих жертвах, переважно китайських полонених, було звичайною справою. Знайдені записи описують жертв, яких заражали чумою і розтинали живцем, щоб побачити, як розвивається хвороба. Ув'язненим навіть заморожували кінцівки, щоб випробувати методи лікування обмороження. Це жорстокість, яку просто важко уявити. Чому так? Тому що мілітаристська ідеологія імперської Японії розглядала чужинців та завойовані народи як витратний матеріал. Расизм і жорстка пропаганда Великої Східної Азії виправдовувала ставлення до інших як до піддослідних недолюдей. Європа мала свою жорстоку колоніальну історію, але Японія довела її до крайнощів. І якось трохи смішно і водночас страшно думати про те, що зараз сучасну Японію символізує Hello Kitty та балакаючий унітаз. Японія також інституціоналізувала сексуальне насильство. Під час Другої світової війни Японія створила військові будинки втіхи для японських солдат, в яких під примусом працювали близько 200 тисяч жінок, переважно кореянок, китаянок, філіппінок та голландок. Ну як жінок, багатьом з них було не більше 14. Їх викрадали та неодноразово гвалтували в жорстоких умовах. Таку практику започаткував тодішній імператор Хірохіто, щоб запобігти подальшим звірствам та захистити здоров'я солдат. Іншими словами, імперська Японія намагалася спрямувати насильницькі пориви, через які, власне, сталася різанина в Нанкіні, у контрольовану, але все одно жахливу систему сексуального рабства. У повоєнній Японії ці темні сторінки історії залишалися суперечливими. Жертви, яким вдалося вижити, як от корейські жінки для втіхи, боролися за визнання Японії її злочинів. Лише у 1993 році уряд Японії офіційно визнав звірства минулого. Але проблема ніколи повністю не зникала. Багато японських політиків досі відмовляються називати ці дії злочинами.
Можна було б подумати, що буддизм, як одна із провідних релігій Японії, що пропагувала мирне вирішення конфліктів, мала сформувати менш жорстоку ментальність. Але саме японський буддизм, який пішов з Індії, але зазнав певних змін в Японії, дуже навіть виправдовував використання жорстоких методів, особливо як форму захисту буддистських вчень, такий собі формат священної війни. Це вплинуло на те, що буддистські монахи в Японії трансформувалися з сумирних носіїв своєї релігії в повноцінні бойові одиниці. У середині 19 століття, коли Японія відчула загрозу християнського впливу, ідея використання жорстоких методів задля благородної мети зазвучала усе частіше. І виходить, що японські духовні традиції не сформували провину за насильство чи смерть, а навпаки, у поєднанні з ультранаціоналістичною військовою культурою це лише сприяло такого роду звірствам. Сучасність. Сьогодні в Японії все так само цінується гармонія, честь, збереження гідності та працьовитість. Японське суспільство може здатись неймовірно колективістським. У школі, університеті, на роботі від тебе очікують ідеальних результатів, повної віддачі часу та зусиль і дотримання етикету. Якщо десь помилився, дуже болючий публічний осуд гарантовано. Не забуваємо про культ честі. Існує навіть спеціальне слово для явища, коли ти настільки закляк від сорому за помилку, що не можеш навіть поворухнутися. Це хадзі. Не прийнято дуже яскраво та емоційно виражати власні почуття, особливо на робочому місці, тому що це прояв непрофесіоналізму, а ще це може викликати дискомфорт в оточуючих. Але не лише на робочому місці так. Я думаю, в родині японці також не можуть повністю виплеснути свої почуття. Як наслідок, мільйони японців знаходять віддушину від суспільного тиску у караоке-барах, де можна погорланити пісні від душі, а також у хост-клубах для знайомств та імітації близьких стосунків. До речі, в мене є про це також відео, обов'язково глянь. Саме в Японії виник рух хіккікоморі – молодих людей, переважно чоловіків, які обрали абсолютне відчуження від суспільства і не виходять зі своїх кімнат місяцями, навіть роками. За оцінкою японського психолога, таких відлюдників нараховується приблизно мільйон. Один з випадків з його практики – це 45-річний чоловік, який вже 30 років ховається у своїй кімнаті у домі батьків і виходить поїсти лише вночі, щоб ні з ким не бачитися. Тобто своє відлюдництво він почав, коли йому було 15. Чимало і молодих відлюдників, які не витримали тиску очікувань суспільства та знайшли прихисток у темряві власної кімнати. Багато з них знаходять віддушину у вигаданому світі аніме, 2D-персонажів та комп'ютерних ігор. Потребу у спілкуванні хіккікоморі задовольняють взаємодією з тими ж двохвимірними персонажами, а відверто сексуалізований чи екстремальний контент для того, щоб виплеснути чи пережити яскраві емоції. Ще один феномен, який дуже добре характеризує японське суспільство, це явище поодиноких паразитів, як самі японці їх називають. Це молоді люди, які живуть з батьками до 30 років, щоб уникнути відповідальності та шлюбу, і витрачають усі зароблені гроші на відеоігри, колекційні фігурки та мангу.
Шлюб та стосунки для японців можуть бути дуже стресовою темою, бо це ще одна сфера для публічного осуду та очікувань. Та й навіщо весь цей головняк, якщо можна пограти в дейтинг-ігри, де можна обрати собі персонажа на будь-який смак та пройти сюжет з ним. А тут ще й сучасні технології дозволяють спілкуватися зі штучним інтелектом, неначе він твій партнер. Сублімувати бажання людської близькості та спілкування ще можна за допомогою поп-культури. Індустрія розваг пропонує різноманітні музичні гурти, які втілять будь-які ваші фантазії. Можна уявити себе у стосунках зі скромною поп-зіркою із зовнішністю юної школярки чи довговолосим загадковим айдолом, обклеїти постерами з ними усю кімнату і надійно убезпечити себе від будь-яких негативних емоцій та розчарувань. Згідно статистики, рівень народжуваності в Японії впав вкрай низько за останні роки, бо у людей все менше мотивації створювати сім'ї. Причому не сильно зацікавлені в цьому як чоловіки, так і жінки. Патріархальна культура з чіткими ролями для обох статей, що вкорінилась в Японії, ще більше відлякує стресоване суспільство, тому що згідно цим усім стандартам чоловіки повинні нести відповідальність за усю родину, жінки бути домогосподарками, і крок вправо, крок вліво – це вже сприймається з осудом. Бо від жінки все ще очікується, що після одруження вона попрощається з кар'єрою та засяде вдома, буде прати футони та маринувати овочі, обслуговувати всю родину, включно зі старшими членами родини, та перестане існувати як окрема особистість. Чоловік повинен буде віддатися корпоративній культурі та ходити на застілля з колегами до ранку всупереч власному бажанню, щоб налагодити робочі зв'язки. А і давайте не забувати з вами про ієрархію як важливу частину японського суспільства, згідно якої робітник повинен коритися старшому по званню, скажімо так, виконувати його забаганки, навіть найбезглуздіші, і проявляти покірність та низькопоклонство. Звісно, я трохи згущую фарби, тому що не кожен японець так живе. Але в їхньому суспільстві досі дуже поширене ось це пригнічення власних емоцій, табу на вразливість та проговорення почуттів, що, власне, виливається у вищезгаданих відлюдників, у пошук емоційної розрядки у різних збочених жанрах та інших проявах, які нам навіть важко уявити. Саме у Японії неймовірно високий показник самогубства, особливо серед жінок та молоді, а також великий відсоток населення страждає від депресії та тривожності. Додайте ще у цей коктейль страх суспільного осуду, необхідність тримати лице та не показувати слабкість, і ви отримаєте дуже напружене життя. І якісь прояви цієї пригніченості, напруги та непрожитих емоцій ви можете бачити втіленими у сучасному химерному японському мистецтві. Нерідко це сучасне мистецтво та медіа пов'язані із жорстокістю, фетишами та насиллям. Ну а попит створює пропозицію, або принаймні не дає цій пропозиції зійти на нівець.
Наприклад, Японія започаткувала такий жанр, як лолікон, натхнутий, скажімо так, твором Набокова «Лоліта». Як вже можна здогадатись, цей жанр зображує сексуалізованих персонажок, які є неповнолітніми або виглядають як діти. Так, деяким персонажам може бути там 300 років, але ну come on. Про хлопчиків там також є свої жанри, але я і так вже дуже часто говорю на тему PDF-файлів, дайте мені вже відпочити від цього. І чомусь саме серед любителів аніме чимало поціновувачів таких жанрів. Для нас це може звучати дуже дивно, а японцям норм, тому що у них аж до 2014-го було легальним зберігання порнографії з живими реальними дітьми. Просто жах. Та що їм там ті намальовані діти, таким там нікого не здивуєш. До речі, дорослий контент з намальованими дітьми там досі не заборонений, тому що японці не хочуть обмежувати чиєсь творче самовираження. Звісно, не всі японці таке схвалюють, але тим не менш споживачі та постачальники такого контенту є. Багато в чому вони вбачають в цьому таке собі вираження власних фантазій, які не пересікаються з реальним світом. Хоча, на мою думку, якщо у вас є такі фантазії, то вам потрібно лікуватися, а не сублімувати ці фантазії у ще більш збоченому контенті. Ну а продовжуючи тему дітей, до 2023 року віком згоди було 13 років. До 2023 року можна було спокійно мати інтимні стосунки із дітьми. Чому такий треш у, здавалося б, цивілізованій країні? Звичайно, все справа у історії та традиціях. Ще 100 років тому ранні шлюби та відсутність правової регуляції у цій сфері були нормою, а сама правова система неймовірно повільно реагувала на суспільні зміни, плюс відсутність табу на проявлення сексуальності. Ну а реальні зміни почались, коли міжнародна спільнота почала бити на сполох, а ООН та якісь там американські департаменти почали висловлювати свої обурення та занепокоєння. Так що так, певним чином Японія змогла зберегти свою самобутність та унікальну культуру і естетику, але разом з тим будь-які прогресивні зміни через це там відбуваються зі скрипом. І це попри те, що Японія є відомою в усьому світі і для багатьох є бажаною локацією для відвідування та проживання. Чи змогла я відповісти на власне питання? Можливо, я не врахувала той факт, що людська природа така сама по собі сповнена різних протиріч, і навіть найдобріша людина може проявляти жорстокість, а збочений художник все одно може створювати витвори мистецтва. І сама моя думка про те, що розуміння краси та естетики повинно якимось чином виключати прояви недосконалості в суспільстві, така думка занадто чорно-біла. Але от що я помітила, що релігія має значення. Навіть в сучасну епоху, коли вплив релігійної ідеології, здавалося б, вже не такий сильний, а прогресивні країни сповідують свободу в тому, вірити чи не вірити, ми все одно живемо на підґрунті того, у що вірили наші предки. Це проявляється у суспільних нормах та розумінні того, що є погано чи добре, у ставленні до насилля чи смерті, навіть впливає на наші цінності та взаємовідносини.
Далі мілітаризм та виховання на обов'язку та дотриманні честі, а також страх перед суспільним осудом – це пряма дорога до нещасливого, пригніченого суспільства, яке свою фрустрацію виплесне чи то у збоченнях, чи то у жорстокості. І так, Японія – це не країна пекло, тому що є багато інших країн, де живуть люди набагато гірше, і в Японії є купа класних та позитивних моментів, щоб вони звинувачували мене, що я якось демонізую Японію. І у кожній країні та культурі є свої протиріччя. Дуже цікаво було б почути вашу думку з приводу дуальності Японії, і вам дякую, що дивилися. Побачимось з вами у наступному відео.